Володимир Сосюра, «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і радості дні любіть в години негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках, і в вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, пташині, в електровогнях, у пісні у кожній думі, дитячій усмішці, дівочих очах і в стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і хвилях Дніпра, і хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли прах чужинці в зелених мундирах, у багнетах, що в тьмі пробирали нам путь до весен і світлих, і щирих. Любіть у труді, в коханні, в бою, мов пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Ліна Костенко. Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я, води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літер на крилах палітур. А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О, перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа? Душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі, він друкувався просто на землі.
«Єдина Україна», Дмитро Чередниченко. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина.
Бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Платон Воронько «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходить, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає: краще рідної немає.
Ліна Костенко, «Усе моє, що зветься Україна». Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так чисто, гарно, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Олеся Василенко, «Я Україна». Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера, річки і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає пари, то будуть хмари. Немає поля, то буде воля. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Олеся Киця «Стоїть малюк».
Стоїть малюк, закривши оченята, на личку рана, куртка вся брудна, до ротика підносить рученята. А у Кремлі радіє сатана. Де, де дівся дім, де іграшки поділись, де тепле ліжечко, в якому тихо спали, а теплий плед, під ним із татом грілись, коли мороз за носика щипав. А машинки з дідусем ми грались, а де усе, що так любила мама? Скажіть, куди поділось все? Стоїть малюк, не може зрозуміти, що він зробив поганого комусь. Чому сидять заплакані діти? Чом стогне чийсь згорьований татусь? Бабуся в крикі падає на землю, благає всіх, рятуйте, поможіть, бо десь отам, в руїнах темних, її донька з онуками лежить. Це будуть перші згадки із дитинства, руїни, сльози, крики, страх людей. Навіки закарбовується це звірство у душах всіх скалічених дітей.
Леся Українка. Скрізь плач і стогін та ридання. Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики, слабі, на долю марні нарікання і чола, схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруїдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам воріття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Микола Савинець. Іде війна своїм кривавим кроком. Іде війна своїм кривавим кроком. Ординці нищать села і міста, та у боях запеклих і жорстоких народ на захист батьківщини встав. Вже чаша горя повниться по вінця. Не можна, люди, звикнути до втрат. Болить душа за кожного вкраїнця, та смерть дітей болючіша стократ. Вмирають діти. Як звучить це дико! Кого тепер смерть їхня не пройме? І крикнуть хочеться нелюдським криком, щоб світ здригнувсь і в жалості завмер. Вмирають діти, українські діти. Дивитись на таке немає сил. І вже із потойбіччя, з того світу, ми чуєм їхні тихі голоси. Вмирають діти, йдуть у небо димне, бо навіть сонце ворог їм закрив. Летять у піднебесся клином дивним, махаючи руками замість крил. Безгрішні душі, чисті, непорочні, у рай небесний всі вони летять і дивляться своїм убивцям в очі, як судді, що нічого не простять.
Андрій Козьменко, "Ти є сам собі країна".
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. В твоїх очах видно лише одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя біда, що ти батька свого син, а твоя вина не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі музи. Твої вуха вже давно звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я давно хочу на волю. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся своєї країни. Добре там, де нас нема.
Олександр Олесь, "Живи, Україно, живи для краси". Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягаються тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і рідні прапори в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.